Чи варто вести особисті фінанси? І ви такі: "Звісно, так, чувак, це ж очевидно, блядь. Ну, в тебе канал про фінанси, інвестиції, потрібно вести фінанси. Все, розходимо, закінчили відео". Але фішка в тому, що я не веду зараз особисті фінанси, і про це, власне, ми сьогодні поговоримо, про те, чому так склалося, чи варто вам так робити. На самому початку свого взагалі ось цього там шляху, да, можна сказати, я, звісно ж, вів особисті фінанси, робив я це дуже довгий період часу. Потім в якийсь момент, коли я вже там почав займатися підприємницькою діяльністю, я зрозумів, що мені це не дуже подобається, тому що ось ця постійна економія на всьому, тобто там такий, вам потрібно економити на кожній чашці кави, їздіть на автобусах і все таке, мені стало якось не дуже комфортно. Тому що дійсно, з точки зору банального накопичення грошей, витрачаєте менше, більше відкладаєте, все у вас круто. Але з точки зору задоволеності від життя, все ж таки я вважаю, що потрібно робити якісь дурні покупки.